Одного разу сніговичок вирішив запустити в політ сніжинку та сніжку, щоб подивитись, як вони падають. Він дуже здивувався. Сніжинка кружляла, спускалась повільно, а сніжка дуже швидко впала на землю. Як гадаєш, чому так? Сніговичок не знав, що сніжинка легка, а сніжка важка. Вони падають по-різному, тому що відрізняються за вагою. Це іграшкові ваги з лего, вішалки для одягу та стаканчиків. Вони нам покажуть, який предмет важче, а який легше. Порівняємо дві цеглинки. Подивись, що відбулося. Помаранчева цеглинка вище, а блакитна опустилась нижче. Помаранчева цеглинка легше, а блакитна важче. Порівняємо за вагою клей та ножиці. Який предмет опустився нижче? Клей важче, а ножиці? Порівняємо за вагою м'ячик і машинку. Що ти скажеш? А тепер порівняємо метелика і магніт. Метелик який за вагою? А магніт який за вагою? Перевірити, що важче, а що легше, можна і за допомогою води. Проведемо експеримент з ложками. Три ложки з різного матеріалу. З дерева дерев'яна ложка.
Що відбувається? З пластика пластикова ложка. Ці ложки тримаються на воді. З металу металева ложка. Що відбулося? Пластикова та дерев'яна ложки тримаються на воді, а металева потонула. Чому? Давай порівняємо ще за вагою ось цей маленький камінчик і велику мушлю. Як вважаєш, що легше? Що відбулося? Чому камінчик потонув? Запам'ятай, маленьке не завжди легке, а велике не завжди важке. Спробуй порівняти за вагою різні предмети. Це дуже цікаво.